Опять меня стесняется.
Хочете побачити сучасного представника цієї ролі. Це саме Саша Вілкул, який змінив свою бандерівську шапочку, в якій ходив 2 роки, йому вже нагріло. Слава Україні! Розродився новою заявою про те, що ні, ні, хай залишаться всі окупаційні назви вбивць і катів українського народу. Це розділяє суспільство. А я думаю, що розділяє і знищує суспільство такі, як Труханов і Саша Вілкул. Через них ракети вже 2 роки летять і знищують всю Україну. Через таких, як Саша, знищений, повністю стертий з лиця землі Донбас. Через таких, як Саша Вілкул, ми не підготувалися до війни, у нас немає ракет дальньої дії, у нас нічого немає. Це такі чуваки, як Саша Вілкул, кричали, треба товаришувати з Рашкою, а не озброюватися проти Рашки. Це такі люди, як Саша Вілкул, показували, що ворог – це наш друг. Насправді.